Привіт! Сьогодні ми трохи поговоримо про те, в чому ж різниця між оборотом there is, are та безособовими реченнями. Оборот there is, are, was, were та в інших часах ми використовуємо, коли бажаємо сказати, що щось чи хтось десь є. Такі речення українською мовою перекладаються з кінця, щоб уникнути слова «там». There is a TV in my room. У моїй кімнаті телевізор. There were some books on the shelves. На полицях є кілька книжок. Або на полицях декілька книг. There will be a meeting in the club tomorrow. Завтра у клубі будуть збори. І також, коли ми ставимо запитання. Is there a TV in her room? Чи є в її кімнаті телевізор? Will there be a meeting in the club tomorrow? Чи буде завтра у клубі зустріч, чи зустріч у клубі? Тут не дуже важливий порядок слів у нас. Головне, що ми уникнули слово «там». Само слово there перекладається як «там» та може використовуватися в англійській мові як підмет. Але все одно в перекладі на український ми його зазвичай уникаємо. Після нього може бути, наприклад, модальне дієслово. There must be a dictionary on the shelf. На полиці має бути словник. There can be some mistakes in the text. У тексті можуть бути помилки. Або інше дієслово. There lived noisy people in the neighborhood. На районі жили галасливі люди. There exist problems at work. На роботі існують проблеми. Помітив, що число дієслова ми обираємо не за словом there, а за словом після дієслова. У нас там множина. Problems у нас стоїть в множині, тому exist, тому дієслово без закінчення s. А якщо воно було б в однині, то there exists a problem at work. Це все про те, що в англійській з обставини часу складно почати речення. Вони користуються оборотом, а нам навпаки, це слово «там» ріже слух, тому все так заплутано виходить. Але є фрази, що стійко будуються через it. Через слово it ми будуємо безособові речення. Наприклад, описуємо погоду. It was a nice day today. It is raining hard. Коли висловлюємо час, день та дистанцію. It is 9 o'clock. It is far from home. It is 9th of April.
Також, коли ми щось визначаємо. What is it? It is a toy. Тут можна сміливо було б замінювати на this або that, але це вже більш трохи конкретніше, ніж it. Начебто ми вже щось чимось порівнюємо і є щось друге. А якщо його немає, то просто it. What is it? Також, використовуємо, щоб висловити свою думку. It is fun to play with you. З тобою було весело гратися. It is strange that he is late. Дивно, що він запізнився. It is awful to hear such news. Жахливо чути такі новини. І в деяких стійких виразах. Ми будемо їх вивчати з серіалів та пісень. Наприклад, It is a pity to hear such news. Шкода чути такі новини. It was a shame to see her actions. Соромно бачити її дії. Це It is important to learn foreign languages. Важливо вивчати іноземні мови. До речі, зауважив, що ми тут слово it у перекладі також опускаємо. Це буде основна складність переклад з української. Ми бачимо слово соромно, важливо та починаємо шукати прислівник у себе в голові. Потрібно не намагатися дослівно перекладати, а робити речення так, як це дозволяє англійська. Тому в цій темі буде багато вправ на переклад, щоб вивести все це в автоматизм. Приступай до вправ. Пока-пока!